Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні готуємо курячі стегна з картоплею. Для цього рецепту я використовую пів кілограма курячих стегон вже без кісток. Вже вимите куряче м'ясо просушуємо паперовим рушником та присипаємо сіллю пів чайної ложки, одну третю чайної ложки меленого чорного перцю та пів чайної ложки сушеного орігано. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк, це допоможе розвинути мій канал. Перевертаємо м'ясо на інший бік і так само солимо, додаємо чорний мелений перець та орегано. Відставляємо куряче м'ясо на десять хвилин промаринуватися. Тим часом підготуємо овочі. чотири великі картоплини чистимо та нарізаємо середніми шматочками. Одну моркву середнього розміру чистимо та нарізаємо довільними шматочками. Головне, щоб приблизно вони були однакового розміру з картоплею. Одну велику ріпчасту цибулю, або, як у мене, дві маленькі, чистимо та дрібненько нарізаємо. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Готуємо соус. Для цього в маленькому сотейнику треба змішати три столові ложки меду, чотири столові ложки соєвого соусу, чотири столові ложки солодкого соусу чилі, одна столова ложка медової гірчиці та одна столова ложка лимонного соку. Все треба гарно перемішати та поставити на вогонь. Соус постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Варимо одну хвилину та знімаємо з вогню. Курячі ніжки тим часом гарно промаринувалися. Треба їх посипати борошном з обох боків, десь по півтори-дві столові ложки. Все, будемо смажити курячі стегна. Для цього розігріваємо пательню, додаємо туди дві столові ложки олії та тридцять грамів вершкового масла. Викладаємо м'ясо та смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки. Пройшло три-чотири хвилини, перевертаємо на інший бік, на середньому вогні під закритою кришкою смажимо ще чотири-п'ять хвилин. М'ясо чудово підсмажилось, ще раз його перевертаємо і смажимо п'ять-сім хвилин під закритою кришкою на середньому вогні.
Викладаємо стегна у форму, в якій будемо запікати їх разом з картоплею. У пательню, на якій готувалася курка, додаємо нарізану цибулю. Просмажуємо її декілька хвилин та всипаємо нарізану моркву з картоплею. Додаємо одну чайну ложку солі та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Все перемішуємо та смажимо на середньому вогні до півготовності. Картопля смажилась десь десять-п'ятнадцять хвилин. Додаємо подрібнені три-чотири зубчики часнику та через хвилинку вимикаємо вогонь. Викладаємо овочі до м'яса у форму, в якій вони будуть запікатися. Зверху курячі стегна поливаємо готовим соусом. Ставимо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Курячі ніжки у соусі з картоплею готові. За бажанням зверху можна притрусити свіжою зеленню. Дуже апетитно виглядає, а аромат просто неймовірний. Куряче м'ясо гарно пропеклося, воно ніжне та соковите. Такий солодкуватий соус чудово поєднується з курячим м'ясом, а також з овочами. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цю страву та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!